У зв'язку з повітряною тривогою виступ різдвяного вертепу для пацієнтів обласної лікарні відбувся не в актовій залі, а у сховищі.
Нині в нас новина, щаслива година, породила діва предвічного сина.
Прихожанин храму святого Пантелеймона обласної лікарні Сергій Бугайчук каже, що разом із сином бере участь у різдвяному вертепі вдруге.
У мене була роль сьогодні царя. Царя владики, який йшов поклонитися небесному нашому новонародженому і принести дари. З сином ми приймаємо другий раз вже участь і відвідуємо лікувальні заклади з метою проведення вертепу.
Олександр Бойко – військовослужбовець. Після поранень лікується в Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського. Чоловік розповів, що народився у Івано-Франківській області.
Для мене цікаво було, тому що у нас трошки традиції свої на Західній Україні. Було дуже цікаво порівняти. Є радість, є якась надія. Дуже добре. Дуже добре, що діти підготувались, зробили класне свято. Ну, все добре. Думаю, що все буде добре.
Василь Сорохтей, настоятель храму святого Пантелеймона, який діє при обласній лікарні, каже, що різдвяний вертеп у лікувальному закладі виступає третій рік поспіль.
Відвідуємо всі лікарняні заклади з таким різдвяним вітанням. Вертеп – це анімована вистава, яка розповідає нам історію народження Спасителя. Цього року ми вже зробили і з батьками, де і батьки також активну участь приймають. Я думаю, що це такою доброю традицією стане, і ми будемо далі, далі розвивати її.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.